Олександра зустрічали як дорогого та шанованого гостя. Дивуватися не було чим. Він стільки дав сиротам, скільки ніхто не давав. Його друзі, партнери навіть сміялися з нього. Говорили, що людині просто зайнятися нічим, викидати такі гроші на вітер. Але він не звертав уваги. Нікому нема ніякого діла, що робить, та чим паче чому. А причини на таку благодійність в нього, зрозуміло, були. До концерту залишалось ще 10 хвилин, та він вирішив зателефонувати мамі. Вона завжди брала участь в таких заходах, але сьогодні захворіла та вирішила залишитись вдома. Сашенька, ну що там? Мам, все добре. Організатори сказали, що в цей раз вдалося привезти дітей з інших міст. Концерт триватиме 2 години. Синку, ти ж пам'ятаєш, що маєш надіслати мені відео тих, хто найбільше тебе зацікавить? Звичайно, мам, не переживай. Ну добре, відпочивай там. Сашко поклав трубку. Мама понад 5 років допомагала маленьким талантам, але тільки тим, хто був сиротою. Вона вважала, що серед сиріт, які виховуються в дитячому будинку, теж є справжні самородки. Саме сироти, саме самородки. Стали впливаючим з тієї таємниці, яку знали лише Саша та його мама, Валентина Павлівна. Вона не була його рідною матір'ю, та про це знали лише вони. Колись Валентина мала доньку. Дівчинка була дуже талановитою та вже до 12 років мала цілу купу нагород в різних вокальних конкурсах. А потім в 14 Людмила зв'язалась з поганою компанією та втекла з дому. Скільки не шукала її Валентина, сивою стала, постаріла до невпізнаності, мало не збожеволіла, тому що постійно блукала вулицями міста та шукала доньку. Там вона і познайомилась з Сашком. Він був безпритульний, блукав. Його відловлювали, відправляли до дитбудинку, а він збігав та знову блукав. Валентина привела брудного хлопця до себе додому, нагодувала, дала одяг. Він став часто з'являтися в неї, а через 3 роки залишився зовсім. Одному Богу відомо, скільки грошей заплатила Валентина, щоб в всіх документах Сашко був її рідним сином. Вони важко сходились, а коли нарешті знайшли спільну мову, то переїхали. Благо, місто величезне, та змінити коло спілкування виявилось не так вже й складно. Сашко вчився чудово. Він обіцяв своїй мамі, що не підведе, та стане найкращим. Так і сталося. Зараз йому вже 35, та його улюблена мама нічого не потребує.
Сашко може дозволити собі викидати великі суми на допомогу сиротам. Валентина Павлівна більше не чекає на свою доньку, тому що 5 років їм зателефонували та повідомили, що тіло доньки виявлено в одному з підвалів міста. Тоді Сашко дуже боявся, що мати просто не переживе. Він заборонив їй говорити про те, що донька вела не дуже гарний спосіб життя. Заборонив говорити про все. Благо, що ніхто з її кола спілкування на похорон, звичайно, не з'явився. Валентина витримала. Вона просто мовчала та тримала руку Людмили в своїй руці. Сашко був поруч. Повернувся до роботи лише після того, як зрозумів, що мама впоралась. В залі загомоніли, та Олександр підняв очі на сцену. В нього самого ще не було сім'ї. Багато роботи, та й взагалі це дуже заважало йому жити, ніби якийсь пунктик. Не потрібно мати близьких людей, бо все одно втратиш їх. Так само, як він колись втратив батьків. Він дуже їх любив, але втратив за один день. Всі родичі в один голос заявили, що йому буде краще в дитячому будинку. Сашко не вірив нікому, тільки мамі. Саме тому в колі бізнесмена всі вважали його людиною жорстокою, далекоглядною та тим, кого просто неможливо обдурити. Концерт розпочався. Саша уважно дивився на сцену. Він любив такі виступи. Діти ще не вміють лукавити, не вміють вдавати та обманювати. Вони виступають, та це чудово. Так і має робити кожен артист, не лише дитина. Звичайний виступ тих, хто йому подобався, він брав в оператора, щоб потім показати мамі. В минулому викладач музики Валентина Павлівна безпомилково розуміла, хто може піти далі, а кому це межа вже. Олександре Сергійовичу, добрий день. Поруч з ним присіла Аліна Васильівна, організатор. Вони працювали разом вже не один такий концерт. Аліна була в курсі долі кожного співака. Завжди могла розповісти йому про ту чи іншу дитинку. Та жодних папірців підказок. Вибачте, що затрималась. Дівчинка скоро виступатиме. Дуже складна дитина. Виступає в такому залі вперше. Розхвилювалась, істерику влаштувала. Але зараз все добре. Я її бачив? Ні. Вона з сусіднього містечка. Там якась жахлива історія. Дитина, коли потрапила до дитбудинку, від стресу знепритомніла. Вона плакала, кликала маму. Її відвезли до лікарні. Та коли дівчинка прийшла до тями, вона втратила пам'ять. Яким тільки лікарям її не возили. Та й після цього вона почала співати. Причому співає дивно, але ви самі все почуєте. Вона вийде п'ятою. Сашко кивнув та обернувся до сцени. Діти старались, він посміхався. На таких концертах є кілька правил. Гроші від продажу квитків йдуть на допомогу дитячим будинкам, але для учасників завжди підготовлені невеличкі подарунки.
До речі, останнім часом його колеги-бізнесмени приймають в підготовці подарунків посильну участь. Сашко дуже сподівався, що згодом розміри допомоги тільки зростатимуть. Нарешті вийшла та сама дівчинка, про яку йому говорила Аліна. Це вона, дивіться. В неї був зацькований погляд, було видно, що вона дуже хвилюється. Та коли залунала музика, вона начебто перестала бачити все навколо себе. Сашко вімкнув камеру телефону. Ніколи так на телефон не знімав виступ. Цього разу чомусь вімкнув. З перших слів стало зрозуміло, що дівчинка справжній самородок. Мало того, що вона мала дивовижний голос, вона ще відчувала музику. Не співала під неї, а ніби зливалася з нею. Пісня була сумною. До середини композиції вже ридав весь зал, включаючи Аліну. Сашко перебував в шоці. Скільки раз він був присутнім на таких концертах, але таке єднання бачив вперше. Як тільки почався антракт, він вийшов та відправив відео мамі. Нехай не чекає, нехай подивиться зараз. Він був впевнений, що мама теж буде в шоці. Час минав. Пройшло вже хвилин 15, та мама все не перезвонювала, хоча Сашко бачив повідомлення, його прочитано. Хотів же сам зателефонувати, але телефон завібрував. Алло, Олександре Сергійовичу, вашій мамі стало зле. Я викликала швидку. Це була Катя, їхня домівка-працівниця. Я виїжджаю, зараз буду. Що сталося? Не знаю. Я була на кухні, бачила, що Валентина Павлівна щось дивиться в ноутбуці. Чи то музику слухала, чи то кліп якийсь. А потім вона скрикнула та гуркіт. Я прибігла, вона лежить на підлозі. Сашко дослухав вже в машині. Додому, якщо без пробок, хвилин 10. Коли він вбіг, лікарі були вже там. Мама була в свідомості. Побачивши Сашка, вона різко сіла. Саша, відвези мене до неї. До кого? Сашко, до цієї дівчинки. Мам, ну це ж не так терміново. Терміново, Саша. Лікарі ніяк не могли вкласти Валентину Павлівну. Вона схопилася, дістала звідкись диск. Ось цей виступ був на відеокасеті. Я попросила перенести все на диск. Валентина швидко вставила диск в ноутбук. Всі здивовано спостерігали за нею. На екрані з'явилась дівчинка. Пісня була іншою, та одяг інший, але дівчинка була одна й та сама. Мамо, я нічого не розумію. Що це означає? Як це може бути? Сашко, розумієш, це Людочка. Приблизно в тому ж віці, як ця дівчинка. Сашко сів. Не може бути. Мамо, ти думаєш? Сашко, хлопчику мій, я не знаю, що думати. Та відчепіться ви вже від мене. Валентина крикнула на лікаря, який все намагався вмовити її лягти.
Лікар ображено засопів та став складати свою валізу. Сашко засунув йому в руку грошей, та лікар посміхнувся, простягнув візитівку. Дзвоніть в будь-який час дня та ночі. Коли вони з мамою залишились самі, Сашко сказав: «І що ти скажеш цій дівчинці? Вона втратила пам'ять 5 років тому, нічого не знає про себе. Думаю, треба їхати до того будинку, де вона живе, та починати з директора. Так, Сашко, ти прав. Не можна травмувати дитину. Наступного ранку вони вже сиділи перед директором. Це повна дама з стомленими очима розповідала. Те, що в дівчинки стався нервовий зрив, зовсім не дивно. Ті умови, в яких вона жила, її мати вживала заборонені препарати, тягала її з собою всюди, а востаннє забула її в парку. Можливо, і не забула, а просто лишила. В матері не було постійного місця проживання. Ті, хто з нею спілкувалися, навіть точно не знали її ім'я. У дівчинки не було жодних документів. Ми досі не знаємо, що з її матір'ю. Швидше за все, її вже нема в живих. Люди, які ведуть такий образ життя, довго не живуть. Директор вийшла, її кудись закликали. А Валентина Павлівна сказала сумно: отже, я помилялась. Дівчинка просто схожа на Люду. Саша підвівся, пройшовся по кімнаті. Мам, не хотів тебе засмучувати тоді, коли знайшли Люду. Вона була під речовинами та знайшли її в підвалі. Вибач, мам. Правда, про те, що вона мала дитину, ніхто не знав. Якщо, звісно, це її дитина. Можна зробити аналіз ДНК. Він повернувся до матері, а та тихо плакала. Дякую. Дякую за те, що ти зараз дав мені надію. Він обійняв її, не плач, все буде добре. Сашко, а мені можна познайомитися з нею? Ну, навіть якщо виявиться, що вона не... Ну, ми все одно можемо допомагати їй. Вона чудово співає. Сашко посміхнувся. Я думаю, так. За 2 тижні, доки робили тест, Валентина Павлівна та Карина дуже потоваришували. Сашко спостерігав за ними та розумів, як вони схожі. Валентина сама вирішила займатися з дівчинкою, і та робила величезні успіхи. Того дня, коли він отримав результати, Карина теж була в них вдома. Мамі дозволяли брати її на пару днів, щоб позайматися. Сашко зайшов та встав тихенько біля дверей. Валентина та Карина разом співали пісні. Трохи чути, його мама грала на піаніно, та в усьому домі звучали лише їхні голоси. Та так гарно, так тривожно виходило, що в Сашка навіть серце стислось.
Музика закінчилась. Голос замовк. Каріна кинулась в обійми до Валентини. Ви така, ви така гарна. Як шкода, що в мене ніколи не буде такої бабусі. Сашко зробив крок вперед. А ось тут, Каріш, ти помиляєшся. Дівчинка здригнулась та подивилась на нього. Дядь Саш, ви мене налякали. Тобі доведеться звикати, я люблю тихо пересуватися. Дві пари очей дивились на нього. Валентини Павлівни по щоці покотилась сльоза. Сашко, так, мам, я отримав результати. Тепер якось потрібно все розповісти онуці. Дівчинка злякано переводила погляд з одного на іншого. Що розповісти? Що сталося? Я не зможу більше приїжджати до вас. Сашко похитав головою. Ні, Каріно, не зможеш. Дівчинка намагалася стримати сльози. А чому? А тому, що в цьому не буде потреби. Адже ти тепер тут житимеш. Жити. Ви що, заберете мене? Ви мене всиновлюєте, тобто вдочеряєте? Валентина Павлівна обійняла її. Не зовсім так, Кариночко. Розумієш, річ в тому, що ти моя рідна онука. Твоя мама була моєю донькою. Вона померла, а ми й знати не знали про твоє існування. Мама? Мама померла? Ваша онука? Каріна повторювала ці слова як заклинання. Сашко стурбовано дивився на неї, а дівчинка підняла на нього шалені очі. Я згадала, я все згадала. Кілька місяців зайняло медичне втручання, щоб Карина змогла повернутися до звичайного життя, що перестала ночами кричати від жаху, що перестала смикатись від кожного шороху. Всі ці місяці вона не могла співати, але якось вона заспівала. Та Сашко зітхнув. Адже тепер все найстрашніше позаду. Тепер вони можуть жити. Каріна попросила Сашка та Валентину відвести її на цвинтар до мами. Довго розглядала фотографію, потім похитала головою. Я не пам'ятаю її такою. Але нехай вона буде краще такою для мене, ніж та, якою я пам'ятаю. Я готова. Вони взяли за руки та попрямували з цвинтаря. Сашко трохи нервував, адже сьогодні він запросив Аліну на побачення, на справжнє побачення. Не просто так. Він раптом зрозумів, що сім'я – це взагалі-то чудово.